Всіх вітаю, підписуйтеся на мій YouTube канал. Тут точно більше інформації про роботу Верховної Ради України, аніж на каналі Рада. До речі, на фінансування каналу Рада, який має бути як парламентський бюлетень, щороку виділяється більше ста п'ятдесяти мільйонів гривень. Ви бачите порожню залу, ось так от слуги ходять на роботу, хоча засідання парламенту відбувається лише двічі на місяць. І сьогодні тут обговорюється дуже важливе питання. От зараз е, дискутується проект бюджету на двадцять третій рік, е, зміни до нього, яким е, збільшуються видатки не лише на сектор безпеки, що, безумовно, ми підтримуємо, на сектор оборони, вірніше, але і на абсолютно дикі там лобістські статті, корупційні, зокрема, мільйони, мільйони, десятки і сотні мільйонів гривень додаються до Міністерства юстиції, до БЕПу і інших репресивних органів. Хоча очевидно, що всі видатки мають сьогодні йти виключно на сектор оборони. Ну, як бачите, слуг немає. Дуже важливо, що на наше запитання, так а навіщо Міністерство юстиції ще сто мільйонів гривень додаткових, отримали відповідь, що це потрібно на утримання російських військовополонених. Серйозно? Гроші, податки, в тому числі родин загиблих наших воїнів, будуть іти на утримання цих вбивць, які і сьогодні воно розстріляли наш Куп'янськ. Очевидно, що ці кошти, ну, які потрібно дійсно російські військовополонені, згідно Женевських конвенцій, мають утримуватися в спеціальних таборах, і кошти на це точно може виділити Міжнародний комітет Червоного Хреста. Тільки про це треба працювати з міжнародними гуманітарними організаціями. Але от бачимо професійність зеленої влади. Власне, наша команда в залі, от дивіться, будь ласка, депутати Європейської солідарності, ми працюємо по поправкам і, на жаль, жодну з наших поправок слуги не прийняли. А ми говоримо про те, що потрібно забрати всі кошти з репресивних органів, з лобістських структур і переправити їх виключно на Збройні сили України. Також ми зареєстрували законопроект, аби переформатувати телеканал «Рада», який не показує парламент, який не розповідає про роботу парламенту, і у цих сто п'ятдесят мільйонів перепрофілювати на Збройні сили України. А канал «Рада» має існувати як в усіх європейських країнах, просто в Ютубі такий парламентський бюлетень, де показувати трансляцію Верховної Ради України, вибачте, трансляцію Верховної Ради, комітетів, як це роблять в країнах європейських, такі парламентські бюлетені, які або Європарламенту, які існують тільки як в інтернеті або як ютуб-канали. Ну і важлива одна дуже новина. Сьогодні ми зібрали двісті двадцять шість голосів, навіть двісті двадцять сім голосів, які підписалися під е, закликом до голови Верховної Ради України негайно винести е, на Пленарне засідання так звані церковні закони, ті закони, законопроекти, в тому числі Європейської солідарності, які забороняють існування Московської церкви, цієї еф ес бешної структури під прикриттям на території України. Нагадаю, що і голова Верховної Ради не вносив їх в порядок денний, мовляв, немає на це голосів. Отже, голоси є. Ну і тепер будемо дивитися, що зараз вигадає пан Стефанчук. Бачите, він в президії, і е, керівництво «Слуг», які блокували винесення е, цих законопроектів на засідання Верховної Ради. Ну от бачимо зараз, да, і Олексій Гончаренко, і мої колеги ще і ще раз наголошують на наших поправках, що стосуються підтримки Збройних сил України. Бо це ненормально, коли у нас сьогодні зарплати в БЕПах, інших там оцих репресивних органах по сто тисяч на місяць, в деяких там наглядових радах до мільйона доходять. І оце от все голосується зараз змінами до бюджету. В цей час, як на Збройні сили, на дрони у нас ну, немає, ми знаємо, коштів. Друзі, підписуйтесь на мої е, носії електронні, на YouTube канал, на Telegram канал, тому що, повірте, там більше інформації, в тому числі про роботу парламенту. Ну а нові обличчя, яким, на жаль, мільйони українців повірили, що вони будуть демонструвати нову політичну культуру, е, нову звитягу, бачимо, прогулюють просто засідання Верховної Ради, не працюють, і це все дуже і дуже сумно. Підписуйтеся, ставте дзвіночки, коментуйте і пишіть в коментарях, які би теми ви хотіли, щоб ми з вами обговорили під час наших стрімів, які обов'язково будемо робити щовечора.